Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога оповився.
На сцені у середмісті Івано-Франківська вертеп. Сучасною різдвяною сценкою подивували івано-франківців вихованці міського центру дозвілля для дітей та юнацтва. Святковий вертеп завершив дитячий парад новорічно-різдвяних пісень. Уже у сутінках на сцені Вічового майдану з'являється звичний для глядачів негативний персонаж дійства. Не надто привабливу роль грає десятикласниця Юлія Чекіль. Дівчина зізнається, про обрану роль не шкодує.
Мені подобається ця роль, тому що багато дітей дуже, ну як, багато дітей бояться, проте потім під кінець вертепу я переходжу на добру сторону, і все-таки ми прославляємо нашого Месію. Смерть президент — це більше до того, що того 2014 року наша країна трішки запала, і через це зараз на сході України твориться отака от біда. І тому я показую якоби своїм образом те, що я смерть. Я трошки вбила країну, але все-таки на наступний рік, тобто в 2015-му, ми її возвисимо.
Нетрадиційні у вертепі і царі, що вийшли до Вифлеєму. Тут вони не зі сходу, а уособлюють видатних керманичів, які правили колись на теренах сучасної України. Галицько-волинський князь Роман, князі Ярослав Осмомисл і Володимир Мономах у вертепному дійстві символізують сильну і неподільну державу.
Будемо проганяти Ірода всі дружно. В нас Ірод Путін. Як шапку вибирались? Ну, ми просто робили костюм. В ті часи, якраз коли князювали дані князі, були такі головні убори.
Я західний князь, як ми живемо на Західній Україні, так що я вибрав роль західного князя.
Четвертий рік поспіль на головному майдані Івано-Франківська відбувається парад новорічно-різдвяних пісень. Крім вертепного дійства, тут організовують танцювальні майстер-класи і співають молоді таланти Прикарпаття.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Ця коляда особлива була для нас і для наших дітей, що вони практично кожного дня мали зустрічі з дітьми зі Сходу. Вони, наші вихованці, проводили майстер-класи, проводили для них концертно-розважальні програми. А в п'ятницю вертеп завітав до дітей зі Сходу і тішили дітей разом новорічними забавами.
Юні артисти мають намір з різдвяною колядою навідатися також у міські установи. Тут вони вкотре розкажуть біблійну історію про народження Ісуса Христа. Щоправда, осучаснену. Оксана Семко, Оксана Дудій, Ігор Духович. Новини на вежі.